Зіпелор при болю в горлі.
А тепер вперед, чемпіоне.
There's so much life I left to live when the fire burning still. And give up this fear within of what would happen if I ever knew I'm in love with you. 'Cause I surrender everything. I feel the chance to live again. I'm reached to you. I know you can feel it too. And I surrender. Every night's getting longer. On this fire gets you stronger, baby. I hold you in my arms and I'll be alone. Can't you hear my call? And I surrender all. Yeah, I reach to you. I know you're gonna feel it too. We'll make it through. A thousand dreams I still believe. I make you give them all to me. I hold you in my arms and never let go. And I surrender. Oh, oh, and I surrender. Ooh, oh, whoa. And I surrender. Yeah, yeah.
Гідаят Сеїдов, Христина Старікова. Надпотужний крос-батл тринадцятого європейського сезону «Голосу країни».
Дуже круто.
Це було неймовірно.
Коли ми спілкувалися з Христею, е, Я просто ловила себе на думці, що вона розказує так багато е, моментів зі свого життя, які співзвучні з моїми. Вона вчилася в Мирнограді все своє життя в одній музичній школі і займалася з магнітофоном дуже багато, е, копіювала, як і я. Але тільки я народилась в Києві, а вона в Донецькій області. І коли я запитала, яку пісню ти хочеш виконувати, вона сказала, що для мене дуже важливо виконати в цьому етапі саме цю українську народну веснянку, тому що мої дідусь і бабуся, які, я ще раз нагадаю, жили і живуть в Донецькій області, славилися саме тим, що співали українські народні пісні там і славилися на все село. І для мене важливо донести до всіх, що Донбас – це Україна. Таким чином. І ще І ще дуже-дуже важливо – це душа Христини, тому що бути вокалістом – це прекрасно, звичайно, але ставитися з повагою одне до одного, бути добрими і чистими для мене особисто надважливо. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. Це про тебе.
Гідаяту, я дуже радий, що ми познайомилися з тобою. Наші харківські серця притягнулися один до одного. І знаєш, якщо в спорті ти в своєму житті завжди демонстрував силу, то на сьогоднішній день ти показав, що ти можеш бути вразливим, чутливим. Я дуже радію тому, що ти зміг відкритися на цьому проєкті з різних сторін. Ти проявив себе не тільки як фірмовий вокаліст, ти первинно завжди проявляв себе як людина. Він допомагав готуватися кожному, тому що Гідаят, окрім того, що він неймовірний вокаліст, він також викладач, викладач вокалу. Всі люди, які сьогодні дійшли до цього фіналу, дякували мені за тебе.
Ну що ж, дорогі друзі, дорогі наші глядачі, зараз ми оголошуємо тридцять секунд, які у вас є для того, щоб проголосувати в цьому крос-батлі. І вони почалися. Два, один, стоп голосування.
Голосування закінчилося. І зараз ви почуєте результат вашого глядацького голосування. Дізнаємося, хто пройде у суперфінал. Гідаят чи Христина. І хто буде відстоювати честь своєї команди у прямому ефірі. сто шістдесят чотири людини, які в залі, проголосували зараз у цьому голосуванні. сто дванадцять голосів віддали перевагу
Вітаю!
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
З поверненням! Це європейський сезон «Голос України» з Варшави. І зовсім скоро ми дізнаємося імена усіх суперфіналістів, яких визначають глядачі в залі, а не тренери. Удачі всім вокалістам! сто шістдесят чотири людини, які в залі, проголосували зараз у цьому голосуванні. сто дванадцять голосів віддали перевагу Христині Старіковій.
Дякую! Дякую!
сто дванадцять голосів.
Дякую! Дякую!
п'ятдесят дві людини проголосувало за Гідаята. Христина Старікова проходить далі у суперфінал. Прямий ефір.
Переможеця. Сильна моя дівчинка.
Дякую. Я в шоці. <laughs> Я в шоці, насправді. Я рада. Але все одно Гідаят, він такий крутий, <laughs> знаєте.
Я дякую перш за все за цю можливість опинитись тут, бути тут, розвернути чотири крісла. Це моя дитяча мрія, і я дуже радий, що вона здійснилась. Я хочу сказати велике дякую, Артем, тобі за те, що ти дав нам цю можливість бути проявленими, що ти стояв за нас, ти неймовірний тренер, ти людина. І кожен раз, коли я розкриваю руки, я чую твої слова, твоє наставництво. Кожен раз, коли ми виходили на сцену, я чув твої слова, бо ти віриш. І я вірю в себе тепер.
І це найголовніше.
Гідаят Сеїдов, ми дякуємо тобі за участь в цьому сезоні. Ми дякуємо за все, що ти зробив.
Дякуємо.
Дякуємо. Гідаят Сеїдов.